Сьогодні хочу поговорити про підтримку, як важно її знайти і її брати десь збоку, чи отримувати за кошти, чи самому собі надавати. Але найважче, що я вважаю взагалі в цьому світі, це зрозуміти, що мені зараз потрібна підтримка. Що показали мої дослідження, у нас у всіх величезна проблема А. Незрозуміння своїх почуттів, емоцій. Б. У нас у всіх були не такі батьки, як ми хотіли в теорії, які вони повинні бути. Ну, типу, є ідеальні якісь батько і мати. І тому ми не звикли, що нас хтось підтримує, допомагає. Якось, ну от я кажу, і у мене картинка перед очима, типу, руку до спини підставляє, коли ми падаємо, як пізанська вежа. Я одразу кажу, що е, такі ситуації, там, де нам важко, де ми самотні, де ніхто не підтримує, ми їх створили самі для себе, тому що ми в житті і сценарист, і режисер, і актор. Все абсолютно ми створили самі, і такі м, занадто уважні батьки, чи холодні, чи нарцисичні, це ми абсолютно наша гра, і ми таких створили, щоб вирісти в цьому духом. Це така величезна глобальна ігра творця, спостерігати всі ці ігри. І ми створили це. Але зараз мені тридцять дев'ять років, і я це розумію, я вже побачила це. Я побачила цю величезну гру Всесвіту, як це все працює. Тому казати, м-м, у мене там нема коштів, тому що там у мене немає фінансової грамотності, мені батьки не навчили, чи там я себе знецінюю, тому що мене знецінювали батьки, ми вже не можемо. Ну, тобто люди, які йдуть духовним шляхом, вони це розуміють. І це тупо на когось жалітися і перекладати свою відповідальність. Ми навіть вже нема в моєму оточенні цих розмов, типу, м-м, там мене чоловік не любить, мене мама не любить, мене діти не люблять. Тобто люди, які мене оточують, вони вже знають, що вони створили ці сценарії. Але е, є інша така річ, що Навіть коли я це розумію, мені може бути самотньо, грустно, я можу впадати в жертву. І потрібно все одно там піти, відрефлексувати це, дати собі якусь допомогу практикою, чи музикою, чи розмовою, чи творчістю. У кожного свій інструмент. Я дуже сильно, якщо комусь погано, раджу завжди звертатися до психолога. Якщо ви розумієте, що наразі це не актуально, то е, наповнити себе кольорами, ароматами, природою, спостереженням за тваринками, музикою, творчість зцілює просто супер. Ну, але, звісно, потрібно бути вже на таку, на такому рівні, коли людина не в мінус мільйон <laughs> там емоційна, а просто трішечки там хмура погода і на, там запалила свічки, зробила кльові аромати, вставила класну музичку, випила кави, за бажанням додала там собі трошки цукру, і все стає perfect. Але сьогодні я згадала, що коли я жила в Києві, я створювала бізнес. Я це вже неодноразово казала, у мене був офіс на Подолі і команда з чотирьох людей, і ми там доволі строїли успішний бізнес. Там не було у нас якихось величезних коштів, але зарплатня завжди була вчасна, у нас майже ніколи не було там касових розривів. Ну, іноді в липні так було дуже-дуже впритик. Ми, у нас були там вечірки, ми командою регулярно ходили в ресторани. Ну і так дружно жили, там десять років я створювала цей бізнес. І я хочу сказати, що як взагалі цей бізнес створився. Я з дитинства мріяла займатися творчістю, малювати, ліпити. Я в школі робила стінгазети, там, колажі, фотографувала, то творчість – це все моє життя. І я працювала в журналі, і один момент я зрозуміла, що я хочу створювати набагато більше творчості, ніж я створюю в журналі. І я пішла з офісу, набрала дуже багато різних фрілансів. Я фріланс могла писати тексти, фотографувати, робити дизайни, розробляти логотипи, робити колажі, ну, робити просто там якісь дизайни, кому потрібні макети. І основною моєю роботою було створювання фотографій, колажів для фотобанків. Я їх там успішно продавала і зараз також продаю, просто робота на фотобанках, вона стопориться, коли ти її не доповнюєш. А зараз в мене вже нема імпульсу створювати тисячі фотографій. Це вже, ну, мені це не цікаво. Ось. І я а, це робила. І а, потім я... І мені все подобалося. Тобто я створила собі ідеальне життя, про яке я мріяла.
Я сиділа вдома, купила собі там класний MacBook і цілими днями створювала зображення. Колись для когось і колись для фотобанків. І дуже швидко я вийшла там на свій мінімум, мені там потрібно було для життя, я порахувала там тисячу доларів на той момент. Це був там дві тисячі десятий рік, мабуть. От, і все було добре. Я, і я хотіла на ці кошти, ну, я, на ці кошти можна було е, скромно подорожувати, там я орендувала якусь, е, якесь маленьке житло і щось там купувати собі, що там мені потрібно. Ну, тобто, життя налагодилось. А після того, як <laughs> звільнилася я. Але в один е, прекрасний момент я познайомилась з хлопцем, який каже: блін, да ти так багато всього вмієш, тобі потрібно масштабуватися, потрібно орендувати офіс, брати працівників, там, знаходити більше партнерів. І я його послухала. Він цим займався, в ньому був вже досвід, і я почала робити, як він, тому що він мені дуже-дуже подобався. <laughs> Це дуже смішно, тому що на той момент, коли ми познайомилися, я отримувала більше нього весь час, скільки ми потім зустрічалися, я також отримувала більше нього. <laughs> Але я продовжувала його слухати, всі його поради. <laughs> Боже, яка я смішна. Я просто сміюся сама з себе. Ну, мій шлях, що робити? Такий мій шлях. Потрібно було просто набити всі шишки, все. Ну, тобто, <laughs> а, ось. І я орендую офіс, знаходжу команду, розширюю бізнес. З електронної продукції я переходжу на поліграфію. У мене дуже сильно ростуть витрати, ну, чесно признатися, прибуток ріс набагато більше. Тобто я дуже класно розвивалася, дуже класно заробляла, але справа в тому, що мені було дуже, дуже важко мати цей бізнес. Це було неймовірно важко. І а, цей хлопець весь час мене підтримував, він мені допомагав винаймати працівників, там, як організовувати офіс, як організовувати бізнес, взагалі все, він дуже, він дуже сильно допомагав. Але в один час ми розійшлися, і я залишилась одна з цим офісом, з цими працівниками, з цією бухгалтерією. І мені було дуже погано. Я не хотіла цього, я не хотіла відповідальності, я не хотіла м- От цього всього. Я не хотіла, я не ході, не хотіла ходити на роботу. А, ну, тобто, що сталося? Що він мене підключив до своєї егрегори, егрегора, до своєї чоловічої енергії, до, досягати лідерство, бізнес, вперед, вперед, вперед. А, і я вважала на той час, що це вірно. Ну і зараз я вважаю, що це вірно. Я пройшла цей шлях, щоб до нього не повертатися. Але, чесно кажучи, справа в тому, що м- там, коли я е, залишалася вдома і робила просто там свої картинки, і потім, коли вже був офіс, і там триста партнерів у мене було по всій Україні, моя <laughs> зарплатня середня арифметична була той самою. Ну, тобто, звісно, там на свята, на восьме березня, на чотирнадцяте лютого, на Новий рік я заробляла там X, не помню, не пам'ятаю, там ікс десять, ну, дуже набагато більше. Але травень, червень, липень, звісно, було дуже сильно спадало. І середня арифметично моя зарплатня не дуже сильно відрізнялася від тої, коли в мене не було всього цього <laughs> заводу, пароходів. <laughs> Я шуткую, звісно. Просто коли я сиділа вдома зі своїм макбуком, і мені потрібен був тільки інтернет. Єдине, що у мене дуже сильно виросла відповідальність, і я дуже сильно була більше прив'язана там до офісу, тому що, ну, звісно, я так організувала талант, о, талант, господі, команду, це був мій талант, що все працювало без мене. Ну, можливо, мені потрібно було зробити цей бізнес, щоб зрозуміти, що в мене це я суперздатність менеджера була, так. Але морально духу мені не хватало це все вивозити. І тільки зараз, коли це все я пройшла і закінчила, і закрила цей офіс, я розумію, як мені було важко. І я на той момент не розуміла, що там я постійно переживала, що моя творчість не ідеальна, що коштів не вистачить, що робітникам там недостатньо коштів. Абсолютно все, що було в цій системі, визивало в мене тривогу. Але я тоді цього не розуміла.
Тобто зараз я вже пройшла, і я розумію, що мені е, життєво необхідно було е, додати в цю систему а. Регулярний спорт, щоб допомагати фізично це все вигрібати, е, б. Психолога, з яким я могла би говорити, і в, ну, і в ідеалі якогось бізнес-коуча, який, можливо, б допомагав мені збільшувати дохід. Але це я не впевнена, тому що дохід в мене був абсолютно такий, яка була в мене енергія. От скільки енергії, стільки дохіду. Як тоді, так і зараз це відбувається. Ось. І я думаю, боже мой, маленька. <laughs> Тобто ж мене було, мені було там двадцять п'ять років. І я голими руками оце все створювала, і мені було постійно дуже погано. Тобто я не мігла, тобто сила фігарити бізнес було, а внутрішнього впевненості в собі, в проєкті, в людях, в тому, що я потрібна це робити, повинна це робити, в мене не було. Ох, просто повертаюся назад до себе маленької і обіймаю себе. І єдине, що мене реально підтримувало, це те, що кошти, які я заробляла, я витрачала на подорожі. І подорожі – це е, найщасливіше для мене. Нічого в моєму житті не було щасливіше за подорожі. Мені потрібно було збирати ці енергії різних країн, прогружати коди нових країн, різні нові культури, ну і, звісно, ескапізм, відпочинок, закрити це, всі ці тривоги, ці печалі і повністю переключитися там на вивчення Таїланду, чи Індії, чи Непалу. Ну і я це обожнювала, обожнювала. І завжди у всіх подорожах я йшла і вивчала місцеву релігію, філософію і завжди купувала в подорожах якісь прикраси, які могли би підключати мене до стану цієї подорожі, коли я повернусь. І завжди я покупала якісь масла, парфюми, щоб прогрузити от стан цих парфюмів вдома. Ну, спойлер, нічого це не працювало, це просто якісь речі з подорожей. Ну, набагато, було дуже багато навантажень я собі створювала. Ну, насправді їх не було небагато. Але, розумієте, як створювати бізнес, це не було взагалі моєю мрією. Моєю мрією було сидіти вдома, займатися творчістю і подорожувати. Тобто, чесно кажучи, якщо я би не повелася на ці уговори свого хлопця і просто би залишилась вдома там, продовжувати робити те, що я робила, <laughs> я б жила точно так же. У мене була б така б кількість коштів, я б точно так же подорожувала. Єдине, що я б не була обмежена по часу, тому що в мене не було команди, я би просто їхала б куди хотіла і там з іншої країни працювала. Ось. Ну, тому що команду потрібно любити, <laughs> наповнювати її енергією. Ну, я так вважала. Ну, і, чесно кажучи, я також так вважаю. У них не була така неймовірна, аж прям офігеть, яка цікава робота, щоб її робити там без, без постійної підтримки. Я так вважаю. Ось. Єдине, що треба сказати, що, звісно, я повинна була розвиватися. Мені потрібен був розвиток. Я не впевнена, що десять років я змогла б сидіти вдома і малювати ті самі картинки. І ось таким чином, через офіс, через роботу там з магазинами, з новими партнерами, я таким чином розвивалася. Звісно, я розвивалася як людина. Але у цьому розвитку я не дала собі підтримки. Тобто, знаєте, це виглядає як людина просто голими руками там пече хліб без рецепта, без, там, без нічого. Ось, і, звісно, це привело до дуже сильної втоми, до вигорання, і моєю помилкою було в тому, що я підтримку постійно шукала в чоловіках. А вони не могли мені її дати, ну, тому що там, я, я заварила цю кашу. Мені потрібно було емоційно себе підтримувати, по коштам себе підтримувати. Ось. Можливо, хтось зараз чує цей підкаст, і він мене почує і скаже: блін, це ж про мене, це мені потрібна підтримка. Тільки я вас дуже прошу, не чекайте підтримку від чоловіка, від мами, від подруг. Не потрібно цього робити. Ну, скоріш за все, якщо у них нема такого досвіду, як у вас, ніхто вам підтримку не дасть. Або самі собі допомагайте через тіло, через любов до себе, я у попередньому аудіо казала про це, чи знаходьте реальних спеціалістів. Я одного разу пішла на тіндер-побачення, і там хлопець, він працював бізнес-консультантом. Я кажу, а який в тебе бізнес? Він каже, ніякого, я ось консультую. Тобто він <laughs> не знав, як строїться бізнес, і він інших вчив. Ось, і він мені сказав, що Офіс не потрібен, команда не потрібна, це все бред. І я кажу, ну в мене бізнес, там, товарка, <laughs> як це не потрібно? Він такий, це все бред. Я кажу, ну, зрозуміло, як ти інших людей вчиш бізнесу. <laughs> Це дуже смішно. Ніколи не довіряйте людям, які дають вам поради, і в них не було такого досвіду, який був у вас. Ну, ось, тобто зараз пройшло вже там скільки виходить, п'ятнадцять років, <laughs> і я повернулася в туди, де починала. Я м, працюю вдома, і мені для роботи там потрібен тільки ноутбук, тільки телефон. <laughs> Ну, про що я мріяла, але мені потрібно було пройти оцей огонь <laughs> бізнесу, працює з команди, досвід там з бухгалтером, з налоговою, з різними працівниками, <laughs> які мене і любили, і ображали. Ну, звісно, це все вирощувало мій дух. Я це для себе створила, і таким чином я так жорстко розвивалася. Ну, тепер я точно знаю, чого я хочу. <laughs> Я раніше сумнівалася, тому слухала різних чоловіків. Тепер мені це не потрібно. Ось такий вийшов підкаст. Просто хотіла підтримати себе у минулому. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Дякую всім, хто підтримує мій підкаст і скидає мені донати на PayPal. Інформація є у descriptions. І, будь ласка, поставте лайк цьому аудіо. Мені буде дуже приємно, якщо я буду знати, що це хтось слухає мої історії.